Ось так під час виступів обласної першості у рідному стрілецькому тирі вихованці відділення стрільби кульової ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів готувалися до командного чемпіонату України у Львові серед юнаків та дівчат віком не старше 18 років. Змагання стартувало сьогодні, 3 квітня. Про його формат розповідає старший тренер відділення стрільби кульової ДЮСШ номер 1 Владислав Григоренко.
Чемпіонат України буде проводитися по типу європейських змагань. Лігу Європи так проходять. Там, так би мовити, дуелі, називаємо їх так. Складається команда з двох дівчат і двох хлопців, чотири чоловіка. Зазвичай команда три чоловіки, а тут буде дві дівчинки, два хлопчика. Оце команда і команда суперників так само. Набирають просто бали, чия команда виграє, переходить по турнірній таблиці вище. Турнірна таблиця досить, досить схожа, можливо, на фехтувальну або щось по типу того.
У цього національного старту буде дуже цікавий формат фіналу. Головне не підсумковий результат, а близькість влучання до заповітної десятки.
В кінці виходять на фінал, коли вже будуть змагатися не на результат загальний, а на влучання, хто центральніше попав в десятку. І за це будуть давати не те, що попала дитина, а просто один бал, якщо ти центрально влучив, або якщо ти не центрально, ти отримуєш нуль. Тому ми вирішили провести чемпіонат області серед юнаків, щось по типу цього, прогнати ці всі вправи, ну і подивитися, кому що над чим працювати.
Міць та підготовку потенційних учасників до національної першості у Львові під час змагань у Горішніх Плавнях перевіряли також й гості із селища Шишаки Миргородського району. Цю команду очолював тренер Геннадій Чапала.
Зараз по положенню у нас по цим змаганням команда повинна бути 12 спортсменів. Так, 12 ми і привезли. Ну, але не всі приїхали, хотілося б більше привезти. Ну, взагалі немає таких можливостей у нашому місцевому бюджеті, щоб возити дуже багато дітей. Тобто ми десь 2-3 возимо спортсмени на Україну і на обласні змагання 12 спортсменів. Це в наших, так сказати, межах фінансових. Тобто, да.
6 пістолет, 6 гвинтівка.
Ну, на гвинтівки у нас немає таких спортсменів, тому що гвинтівка потребує і тренера по гвинтівки. Один тренер не може всі види вести. Тобто це дуже кропітлива робота з гвинтівкою. Вона потребує багато фінансових вкладень. Пістолет все таки проще. Тут взяв, не треба не Екіпіровки, не треба ніяких патронів, а взагалі пневматична зброя сама така, ну, доступна для дітей.
Заслужений тренер України Геннадій Чапала має 27-річний досвід тренерської роботи. У Шишаках він розвиває стрільбу із пневматичної зброї.
Пневматика сама доступна, можна в кожному селі це проводити і вчити дітей точному пострілу. Тобто ми взагалі стараємося проводити ці змагання, ну, кожен місяць, якісь старти проводити у себе вдома, а потім відбирати найкращих і вести сюди на обласні змагання.
Раніше у Кривому Розі Геннадій Чапала виховував рекордсменів України, чемпіонів та призерів національних та міжнародних змагань. Згодом переїхав до Шишак, де працює тренером відділення стрільби кульової у місцевій ДЮСШ.
В Шишаках це моє друге життя, тобто вже я пішов на пенсію, працюю з дітьми в Шишаках. І є дитяча юнацька спортивна школа Шишаки, яка представляє зараз на чемпіонаті області наші, так сказати, наше відділення Шишацької школи кульову стрільбу. Ну і взагалі постійно змагаємося на цій опорній базі, яка знаходиться в місті Горішні Плавні. Це сама найкраща база в нашій області і одна із найкращих в Україні. Тому навіть ці змагання серед дітей – це великий досвід для цих шишацьких дітей, сільських дітей, які зараз приїхали на змагання.
Завдяки обласній першості зі стрільби кульової, яка проходить у Горішніх Плавнях, у вихованців Шишацької дитячо-юнацької спортивної школи є можливість потренуватися на одній із найкращих спортивних баз України.
Постійно ми проводимо ці змагання. Є 5 ну, тренерів, заслужені тренера України, які працюють у місті Горішні Плавні, майстри спорту міжнародного класу. Дуже великі традиції в школі Горішніх Плавнів. Тобто ця школа майже рахується опорною школою нашої збірної команди України. І Федерація кульової стрільби багато, ну, приділяє уваги до цієї школи. Є збірники України в цій школі. Городенець Максим зараз ну, здобуває ліцензію на Олімпійські ігри, чемпіон Європи, неодноразовий чемпіон України. Тобто Шаманова Надія, майстер спорту міжнародного класу. Це ті спортсмени в Горішніх Плавнях, які, ну, так сказати, строять погоду тут в Полтаві і взагалі в Україні.
Відділення стрільби кульової ДЮСШ номер 1 у Горішніх Плавнях є орієнтиром для багатьох дитячо-юнацьких спортивних шкіл України. Успіхи юних спортсменів із Горішніх Плавнів – це плідна робота тренерського складу місцевої ДЮСШ номер 1, вважає Геннадій Чапала.
Тренують тренера Недбайло Віктор Вікторович, Безпалько Євгеній Михайлович, Григоренко Владислав Ігорович, а також Федорова Альона Анатоліївна недавно приїхала до нас, вона старший тренер збірної команди України, тобто відбирає дітей найкращих, возить на Україну і взагалі проводить, організовує ці змагання на вищому рівні, тому що вони, як судді національної категорії, професіонали в цій справі, вони ну, користуються вже таким популярністю і, так сказати, увагою всіх спортсменів. Поважають їх за те, що вони все ж таки цю базу держать в, ну, досить гарному стані, підвищують рівень цієї бази, постійно допомагають їм тут і комбінат, тобто вони працюють по вдосконаленню бази в електронних установках, у зброї, у набоях і так далі. Тобто ця база така сама найкраща у нас в області.
Після участі у обласній першості зі стрільби кульової юнаки та дівчата збірної Полтавщини у Львові підкорюють подіум чемпіонату України. І саме виступи на цьому змаганні продемонструють, наскільки вдало підготувалися юні представники стрільби кульової Горішніх Плавнів, Полтави та Шишак до національних виступів.